Який підсумок під турнікет обрати? Розповідаємо про кожен. Отже, перший відкритий підсумок під турнікет U-WIN серії AGILE. Може кріпитися до тактичного ременя на велкро або до плитоноски. Надійно утримує турнікет і дає легкий оперативний доступ. Підсумок під турнікет зі системою швидкого вилучення U-WIN PRO. Має кріплення для ножиць на велкро, резиночку для маркера, спереду велкро-панель для патчів та ідентифікаторів. Кріпиться за допомогою двох стропів молле. Базовий підсумок під турнікет з фіксацією на липучці.
Що поранено? Нога!
Надійно утримує турнікет всередині і дає легкий доступ до нього. Кріпиться на одну стропу молле. Має резиночку для маркера. Всі підсумки виготовлені з оригінальної кордури тисяча ден. Обирайте для себе найкраще на сайті u win крапка com крапка ua.